Як діяти при радіаційній та хімічній небезпеці? Такий тренінг провели у Рівному. Пов'язано це з можливим підривом Запорізької АЕС. Два десятки рівнян прийшло, аби дізнатися, що робити при такій загрозі. Наші журналісти були серед присутніх і зараз розкажуть, як діяти.
От, все. От. Ну, якщо протигаз вдітий правильно, то можна, от, якщо взяти, затуляємо долонею, тяніть в себе, бачите, він що е, не може вдихнути, значить протигаз піддів на неї правильно.
Як правильно одягати протигаз та як вести себе при радіаційній та хімічній небезпеці, цього навчали рівнян на тренінгу.
Якщо взяти гамма-випромінення, от гамма-промені, вони що проникають через усе, але послаблюють свій вплив, тільки пройшовши через товщину різного будівельного матеріалу.
Ігор з Луганщини. У вересні дві тисячі двадцять другого року він разом з сім'єю був вимушений покинути рідну домівку. Усе через повномасштабне вторгнення. Каже, такі тренінги зараз як ніколи актуальні.
В наш час це дуже потрібно для цивільних, не тільки для людей, які працюють в органах чи в медичній сфері. Ну, зараз це дуже актуальна проблема, якою краще не стикатися.
Рівнянка Марта теж доєдналася до тренінгу, адже хоче знати, як правильно поводитись при радіаційній небезпеці.
Ми живемо в досить складний час і є необхідним відвідувати такі заходи, щоб знати, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Так допомагають, це мене заспокоює, адже я знаю, як діяти в яких певних ситуаціях.
Проводив тренінг Володимир Павлюк. Чоловік розповідає, у зв'язку з повномасштабним вторгненням та загрозою підриву ЗАЕС питання хімічної та ядерної безпеки дуже важливе.
Якщо враховувати загрозу для Рівненської області, коли виникає аварія на Запорізькій атомній, то тут уже вона мінімальна, тому що ми знаходимося далі. Навпаки, Рівненська область, мабуть, буде залучена для приймання відповідно евакуйованого населення. Тому що, як ми розглядали, це все залежить від зони ураження, від розповсюдження заходів і, відповідно, тих елементів, які можуть статися в момент аварії.
Дає рекомендації про план дій при ядерній чи хімічній загрозі.
Першочергово чітко слухати сигнали оповіщення, зібрати тривожні валізи, щоб вони в нас були готові, там документи, речі, продукти харчування, і чітко слухати сигнали повідомлення, куди рухатися і що і як робити.
Проводить тренінги Центр готовності цивільних у Рівному. За період існування вони провели більше п'ятдесяти таких заходів на різну тематику.
Такі як сьогоднішня стрілецька справа, домедична допомога Тренінги на психологічну тематику, наприклад, правила спілкування з військовими, ну так ми їх назвали, тому що це також все актуально в наш час. Ну і ми ще працюємо над різними тренінгами, які хотіли б в подальшому провести.
Створений проєкт за ініціативи благодійного фонду Сергія Притули. Тренінги безкоштовні, проте за бажанням учасники можуть задонатити до фонду. Записатися на тренінги можна у соцмережах проєкту. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.